Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як можна розставити межі доставки у вашому місті. Це стосується локальних доставок або тих доставок, які працюють в своєму місті, але не покривають повністю все місто. Як визначати межі міста, ми розглянемо, ми розглянемо на місці Кременчук. Тож почнемо. Дивіться, в них вказано, що компанія доставляє лише лівий берег. Для того, щоб партнеру, ой, партнеру, клієнту було м, краще розуміти, що таке лівий берег, ми заходимо на карту і починаємо ставити локації, де ми е, возимо воду. Ось так. Орієнтовно. Визначаємо межі міста. Кожен партнер, кожен е, власник свого міста орієнтується, де він доставляє воду, де він не доставляє воду. І от вводимо контури зони там, де ви доставляєте бутильовану воду. Зменшуємо карту і бачимо ось тут от годинничок. Натискаємо його. Далі спускаємось трошки нижче, оновити налаштування. І оновлюємо сторіночку. Спускаємося нижче і вже бачимо, що межі міста у нас видно і клієнт орієнтується, де ми доставляємо бутильовану воду. Тож, всім гарного дня, до наступної зустрічі.